Шість причин, чому збільшується цикл. Перше. Відсутність овуляції. Немає зрілої яйцеклітини, немає повноцінної другої фази циклу. Друге. Синдром полікістозних яєчників. Часта причина довгих і нерегулярних менструальних циклів. Часто овуляція може відбуватися дуже рідко або зовсім не бути. Третє. Нещодавні зміна ваги, харчування або фізичні навантаження. Сильне схуднення або різке збільшення маси тіла можуть вплинути на зміни гормонального фону. Четверте – стрес. Фізичний або емоційний. Підвищений рівень кортизолу може пригнічувати овуляцію і тим самим подовжувати цикл. П'яте. Перименопауза. Якщо вам більше тридцяти п'яти, цикл може ставати нерегулярним. Гормони скачуть і привіт затримка. Шосте. Прийом ліків. Антидепресанти, гормональні препарати і навіть деякі протизапальні можуть вплинути на цикл.